Добрий вечір. Ви дивитесь новини сьогодні, двадцяте січня, вівторок. Спочатку коротко основні теми випуску. Наша знімальна група повернулася зі Сходу. Перший відеосюжет про марш миру у Волновасі.
На центральній вулиці Волновахи зібралось чимало людей, щоб пройти маршем миру. Волновашці кажуть, що ми за мир, Волноваха – це Україна.
Волонтери б'ють на сполох. Приміщення, в якому знаходиться єдиний в місті координаційний центр волонтерів, планують передати у власність депутату міської ради. Поповнення у Миколаївському зоопарку. Сьогодні до звіринця з Чехії привезли білого ведмедя. Отже, ми розпочинаємо. Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається напруженою. За даними, які оприлюднив сьогодні на щоденному брифінгу речник Андрій Лисенко, бойовики та російські регулярні військові підрозділи намагаються проводити локальні наступальні операції. Зберігається висока інтенсивність обстрілів позицій сил АТО та населених пунктів з використанням мінометів, артилерії, танків та установок «Град». І сьогодні, двадцятого січня, вступив в силу указ президента України Петра Порошенка про часткову мобілізацію. Цим указом, зокрема, визначено, що мобілізація у дві тисячі п'ятнадцятому році проводитиметься у три черги протягом двохсот десяти діб з двадцятого січня. А зазначене в тому числі дозволить у період з вісімнадцятого березня по перше травня дві тисячі п'ятнадцятого провести звільнення в запас військовослужбовців, які були призвані на військову службу під час першої так званої хвилі мобілізації у березні минулого року. І у неділю тисячі українців вийшли на центральні вулиці міст із плакатами «Я Волноваха». Марш миру, єдності та в пам'ять жертв терору пройшли в Києві, Харкові, Миколаєві, Запоріжжі, Львові та у багатьох інших містах. Шанувати пам'ять земляків вийшли і жителі Волновахи. Саме там побувала наша знімальна група.
На центральній вулиці Волновахи зібралось чимало людей, щоб пройти маршем миру. Волновашці кажуть, що ми за мир, Волноваха – це Україна. Близько тисячі жителів Волновахи вийшли на марш миру, єдності та пам'яті жертв терору. Рівно о дванадцятій колона вирушила до центральної площі міста з українськими прапорами, лампадками та плакатами з написами «Я Волноваха, не стріляй, ми за мир, Росія, припини війну, геть з української землі». До мирної акції долучились миколаївські волонтери і народні депутати України Тарас Кремінь, Ігор Бриченко.
Мы приехали волонтерской группой, представители Верховной Рады, для того, чтобы поддержать жителей Волновахи, почтить память погибших, расстрелянных террористами.
Народний депутат України Тарас Кремінь виказав співчуття близьким та рідним усіх загиблих під час трагедії під Волновахою і родичам загиблих патріотів, які до останнього подиху захищали на сході нашу батьківщину. Він зазначив, що майбутнє держави залежить від кожного, незалежно від віросповідання і мови, чи то на передовій, чи у тилу.
Сьогодні ми повинні зобов'язатися зробити все для того, щоб ми були ближче один до одного, щоб ми один одного підтримували, щоб ми не боялися, щоб ми допомагали нашій армії. І тільки тоді, коли вони будуть відчувати тепло, але, ніж, але не ніж у спину, тільки тоді вони будуть відчувати себе сильними і непереможними. Я вірю у Волноваху. Слава Україні!
Голова Донецької облдержадміністрації Олександр Кіхтенко зазначив, що тільки разом українці зможуть зупинити війну, та висловив вдячність жителям Волновахи за те, що вони не злякались і все ж таки прийшли на мітинг. Разом із тим чільник області висловив впевненість, що Україна має позитивні перспективи.
Я впевнений, що майбутнє Донбаса, воно буде щасливим. Майбутнє всієї України. І Україна буде єдина і неподільна, незважаючи на те, на якій мові хто розмовляє, хто які має думки, хто які має побажання і погляди.
Від жителів Волновахи лунали заклики, аби сторони конфлікту знайшли компроміс мирним шляхом. Адже говорять, що більше не в силах терпіти обстріли, розруху, смерті та мріють повернутися до нормального життя.
Я считаю, надо договариваться. Достаточно смертей, гибнут лучшие, гибнут наши дети, которые должны породить следующее поколение.
Чтобы быстрее закончилась война. Вот хотим, потому что много уже жертв, много разрушений. Хотелось бы, чтобы побыстрее, ну, стабилизировалась ситуация в стране, стабилизировалась ситуация в нашем городе, ну, хотя бы стало как было.
И пусть будет мир у нас, наконец настанет, прекратятся эти обстрелы. И будет мирно, и жили все мирно, и за единую Украину. Слава Украине!
Місцеві розповідають, політичні настрої жителів Волновахи різні, що достатньо тих, хто підтримує дії Росії. Отже, кажуть, бути патріотом тут набагато важче, ніж у Миколаєві.
Все равно большая часть э, за Украину. И, ну, кто более-менее понимает в этой жизни, саму жизнь, они понимают, что мы Украина.
А кто слепо послушал российское телевидение, они повторяют, сами не понимая, что повторяют.
Та закликають усіх зробити все можливе, щоб не допустити у себе повторення трагедії Донбасу.
Не треба чекати, доки <clears throat> дійсно ситуація погіршиться от до такого ступеню, як це дійшло у нас. Треба присікати на корню будь-який сепаратизм.
Я б хотіла низько схилити голову і попросити вибачення у матерів, чиї сини поклали життя у нас на Донбасі, у тих жінок, чия доля скалічена, мільйони їх уже, у тих дітей, які завжди будуть сиротами, якого батько ніколи вже не пригорне. Пробачте нас, мабуть, ми на Донбасі недостатньо любили свою батьківщину і дозволили, пустили ворога в свій дім. Сьогодні ми ладні стати разом, об'єднатися, всі жителі Волноваського району і всього Донбасу, піднятися і не пустити ворога і вигнати з нашої батьківщини.
Учасники акції вшанували пам'ять загиблих пасажирів рейсу Златоустівка-Донецьк хвилиною мовчання. Протоієрей Геннадій Акользін провів заупокійний молебень за всіх загиблих під час бойових дій. Наталія Ячкалова, Олександр Панков, телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж теми сьогодні у нас в гостях народний депутат України Тарас Дмитрович Кремінь. Тарас Дмитрович також був присутній там на Сході. Тарас Дмитрович, добрий вечір. Ми побачили разом відеосюжет, ми бачимо, які настрої.
Доброго вечора.
Так, Волноваха також це Україна, це народ, який ми також підтримуємо. Перші враження буквально. Ви повернулися звідти.
Да, слава Богу, що повернулися, і слава Богу, що живі. Знаєте, ситуація надзвичайно складна і напружена, бо, на превеликий жаль, відеокамери не змогли відтворити ті звуки і ті запахи, які знаходяться в повітрі. Це, в першу чергу, канонади градів, російських градів, які обстрілюють нашу територію. І якщо подивитися навіть вчорашні, позавчорашні новини, можна зрозуміти, що Волноваха і Мар'їнка, де ми так само були, і передмістя Маріуполя, вони були кардинальним способом обстрілені. З іншого боку, повітря. Повітря наповнене болем, смертю і, звичайно ж, порохом. Це не можна передати словами, і я прекрасно розумію, з якою відповідальністю і з яким відчуттям страху люди йшли на цей мітинг у Волновасі. Ви знаєте, підтримувати і розділяти біль за гибель мирних жителів у Волновасі на Заході чи в Києві, очевидно, значно легше, ніж це робити у самій Волновасі. І, якщо чесно, я був дуже здивований, що серед народних депутатів і взагалі місцевих депутатів, крім нас із народним депутатом Ігорем Бриченком, в принципі, із представників органів місцевого самоврядування не було. І коли ведучий цього вечора реквієму, меморіального такого заходу «Я Волноваха» оголосив про те, що вам передає вітання Народний депутат, обраний від цього округу, я кажу, шановні, а де ж він? Чому він не своїми людьми? Де ваші депутати міської ради? Де депутати обласної ради? Невже повтікали до Росії? І, звичайно, це бентежить, це турбує і ставить до мене, як до народного депутата, великі запитання. А кого ж тоді на сході країни обрали до Верховної Ради України? Хто сьогодні безвідповідально ставиться до проблем жителів Волновахи, жителів Артемівська, жителів Дебальцева, де ми так само були і зустрічалися з нашими воїнами. Там є і миколаївці, і одесити, і багато хлопців з Львівщини, з Закарпаття і так далі. Звичайно, ці і багато інших запитань мене схвилювали, і я буду спілкуватися зі своїми колегами по парламенту і буду ставити їм запитання в лоб. Якщо ви для цього прийшли до парламенту, щоб забути дорогу до своїх людей, вам немає що тут робити. Інакше переодягайтеся і вперед до своїх. З іншого боку, звичайно, хотілося б говорити про настрої людей. І ви, напевно, помітили по самому сюжету, що люди із державною символікою, люди висловлюються українською мовою. Ви знаєте, оці слова вибачень за десятки загиблих на сході країни українців від імені жительки Волновахи почув і я. Бо зразу після свого виступу вона і декілька ще своїх колег, вона взяла з собою, підійшли до мене і попросили про одне. Звичайно, вони попросили вибачення, попросили, щоб я передав жителям і нашої області, і взагалі всієї України слова великої вдячності і подяки за те, що вони їх підтримують, що вони їм допомагають. Але вона мені сказала приблизно наступне. Тарасе Дмитровичу, я вас дуже прошу, зробіть усе можливе, щоб і українська армія, і велика кількість патріотів, і сила силенна волонтерів, які сьогодні живуть по всій Україні, щоб вони нас не залишали. Ми боїмося. Якщо ви нас залишите, відразу на нашу територію прийдуть окупанти. Звичайно, я попросив її від себе, що треба об'єднуватися, треба гуртуватися. І я в своєму виступі зазначив, що сьогодні дуже складно бути патріотом, сидячи на дивані. Диванним патріотом, яких сьогодні називають. Треба частіше виходити на вулиці. І ви знаєте, досить часто, я вважаю, що це помилкова теза, коли говорять, що російська агресія нас об'єднала. То якими ж треба бути українцями, який же ми насправді тоді такий народ, якого об'єднують смерті і велика біда? Нам не треба чекати цієї біди. І тому, я думаю, ті приклади жертовності, героїзму, які демонструють сьогодні Збройні Сили України, волонтери, добровольці, це надзвичайно великий і відповідальний сигнал для кожного з нас. Бо якщо у нас не чутно канонаду, то це ще не означає, що ми її ніколи не почуємо. Щоб цього ніколи не було ні на півдні України, ні тим паче це все поскоріше завершило на сході країни, треба, звичайно, робити дуже велику і складну роботу. Я сьогодні був в кількох супермаркетах, бо тільки вчора рано вранці повернулися з Донецької області.
І я спостерігав за тим, яка реакція миколаївців на збір гуманітарної допомоги для військовослужбовців. Я такого не бачив. Ми започаткували ще влітку гуманітарну корзину, і на першому етапі, звичайно, це було інтенсивно і результативно. І коли стоїть хлопчик, фактично з протягнутою рукою і з пластиковим ящиком, і каже: допоможіть пораненим, допоможіть сімдесят дев'ятці, допоможіть пораненим, допоможіть сімдесят дев'ятці. Погляду ніхто не зупинив. Я вважаю, що це перший сигнал для всіх нас, для миколаївців, які зупинили російську агресію на початку цього року, минулого року дві тисячі чотирнадцятого, коли сподівання були на те, що деяких політичних сил, що мітинг біля Ольшанців, він все-таки зробить те, що він зробив на сході країни. Ми повинні сьогодні знову зрозуміти, що та агресія, та інтенсивність артилерійського вогню, та зовнішня політика Російської Федерації, а також прихильників окремих країн, вона все-таки набирає обертів. І треба робити все для того, щоб сьогодні стримувати спокій, але в той же час об'єднуватися, допомагати армії, допомагати переселенцям, частіше вносити цю інформацію. І ще одна дуже велика біда в тому, що я помітив обмежену кількість інформації, правдивої об'єктивної інформації у нас про Схід і, звичайно, на Сході про те, що відбувається в Україні. Я дивився телеканали, які є на сході країни, бо в мене була можливість зайти до хати жителів Волновахи. Я в них запитав, які у вас є телеканали? Знаєте, дивитися рекламу на наших телеканалах тут і там – це надзвичайно велика різниця. Якщо по російських каналах, от я для порівняння увімкнув декілька з них, вони постійно показують викривлені новини про успіх російської армії, то дивишся українські новини, таке враження, що в нас або шоу, або свято, або черговий чийсь ювілей, або світська хроніка. То розумієте, і в цьому інформаційному плані треба бути активнішим. І разом із теплими речами, звичайно, на схід країни і з іншою гуманітарною допомогою треба вести з собою газети, пачками газет, щоб люди читали новини. Люди не знають новин, бо немає інтернету, бо фрагментарний мобільний зв'язок, бо брехливе в окремих випадках телебачення. І, звичайно, цю інформацію треба давати, треба давати цю інформацію нашим офіцерам, треба, щоб наші рядові, які знаходяться на передовій, цю інформацію володіли і додавали все-таки оптимізм. І ще скажу від себе, неправда, коли говорять, що українська армія у відповідь не використовує важку артилерію і зброю. Вона використовується, я був свідком того, ми зустрічалися з керівництвом окремих військових підрозділів в кількох секторах. Наші ведуть інтенсивний обстріл. Але проблема полягає в тому, що російська армія використовує свої артилерійські установки «Град» і «Буратіно», розміщуючи їх виключно в житлових масивах. Тобто кожна наша атака – це надзвичайно великий ризик для місцевого населення.
Хотів би сказати і про те, чому ж місцеве населення залишається на місцях. Всі бояться актів вандалізму. Сусід у сусіда краде теплі речі, телевізор, меблі, продукти харчування. Ми бачили таке у Мар'їнці, коли люди, незважаючи на обстріли, залишаються в хатах, без світла, без опалення, без нічого, без грошей, без зв'язку. Я кажу, ви смерті не боїтеся? А вони кажуть, у нас крім будинків нічого немає. І того телевізора, який ми купили двадцять років тому. Е, тому робота повинна проводитися інтенсивніше. І я звертаюся до миколаївців, як я це робив, будучи на посаді голови обласної ради. Давайте будемо активнішими. До Дня Соборності плануються мітинги. Запрошую всіх на десяту годину до пам'ятника Шевченка. Давайте покажемо і всій області, і всьому світу, що миколаївці, вони сильні, що вони потужні. І давайте активніше допомагати армії.
Дякую, що завітали до нашої студії. Я знаю, що завтра також на телеканалі «Миколаїв» ви більш розлого розкажете про те, як ви з'їздили з волонтерами на схід. Дякую, до побачення, всього найкращого.
Дякую вам. Дякую.
А ми продовжимо. Хочу сказати, що під час Різдвяних свят журналісти Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії та священники Української православної церкви прийшли з колядками до керівника відомого в Миколаєві підприємства. Колядували не просто так, а з метою допомогти земляку, який героїчно захищав Донецький аеропорт та втратив обидві руки.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. З такими словами до офісу спілки військовослужбовців прийшли священики собору Касперівської ікони Божої Матері. Колядки і щедрівки у виконанні духовників вразили всіх без виключення присутніх. Треба зазначити, що напередодні священики собору побували у Олександра Терещенка вдома, де також потішили його родину напрочуд гарними голосами. А митрополит Миколаївський Богоявленський Володимир благословив героя, який добровольцем пішов захищати країну, на лікування та передав різдвяні дари. Цього ж разу приймали колядників кіборги Сергій Танасов та Олександр Черніков, нещодавні захисники Донецького аеропорту, а наразі керівники громадської організації «Спілка військовослужбовців». Не менш раді поважним гостям були і директор Миколаївського тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко, і директор Південної судоремонтної компанії Сергій Бурковець. Щире та справжнє виконання традиційних святкових рядків дійшло до кожного серця. Насамкінець всі разом заспівали відому колядку та передали для Сашка різдвяні подарунки. Дана ініціатива підтримана і іншими небайдужими до долі Олександра Терещенка людьми. Про це у наступних випусках новин, тож слідкуйте за нашими повідомленнями. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини.
Волонтери сьогодні активно підтримують не лише українську армію. Руку допомоги вони простягають всім, хто цього потребує. Але й діяльність благодійних організацій Миколаєва та області нещодавно опинилась під загрозою. Адже приміщення, в якому знаходиться єдиний в місті координаційний центр волонтерів, планують передати у власність депутату міської ради Віталію Воронову. Детальніше у матеріалі моїх колег.
У цьому будинку за адресою Мала Морська, один знаходиться Миколаївський центр волонтерів. Тут розгорнули свою діяльність більше п'ятнадцяти громадських організацій різних напрямків. Але нещодавно активісти дізналися, що можуть втратити це приміщення. Волонтери створили тут координаційний центр ще у вересні минулого року. За цією адресою небайдужі приносять теплі речі для переселенців, гуманітарну допомогу армії. Окрім того, громадяни звертаються з різними проблемами. Саме приміщення ж наразі належить територіальній громаді міста, але знаходиться у процесі приватизації і має перейти у власність депутата міськради Віталія Воронова. Громадські діячі стверджують, що для набуття права приватизації необхідно провести прозорий конкурс і з цього приводу написали відкритий лист депутатам міської ради.
Городские депутаты должны на очередной сессии э, единодушно, как говорится, принять э, м, э, такое решение, чтобы не допустить приватизацию этого центра.
Міська влада обіцяє підтримати громадських активістів.
Этот вопрос курирует Юрий Георгиевич Андриенко, вы знаете, первый зам Юрия Исаевича. Вопрос под контролем, под очень серьезным теперь контролем, а ваша задача довести его до конца.
Просто хотим, чтобы нас слышали.
Так что вас слышат.
Юрист радить волонтерам чітко сформулювати вимоги до депутатів і, крім скасування рішення щодо приватизації, також домагатися укладання договору оренди на умовах неприбуткової організації, аби сплачувати мінімальну орендну плату. Представники громадських організацій обіцяють довести справу до кінця.
Есть такое предложение написать открытое письмо э, президенту Украины, э, Турчинову, как головы Р- эр эн бэ о, э, Яценюку, то есть нашим всем, кер- да, кабинет министров. Вот, для того, чтобы этот случай был, э, был просто уже на корню, его надо пресекать, потому что э, в других регионах может такие вещи также само повторяться.
Юлія Нагайко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Ви дивитесь новини. Сьогодні до Миколаївського зоопарку прибув новий мешканець. Це двохрічний самець білого ведмедя, якого до нашого звіринцю привезли із міста Брно, Чехія. Він стане потенційним нареченим для ведмедиці Зефірки, яку рік тому нашому зоосаду подарував Миколай... Московський зоопарк.
Ведмідь прибув до Миколаєва на день раніше запланованого строку, але працівники звіринцю виявилися готовими до такого подарунку від зоопарку з міста Брно.
Это зоопарк-побратим. У нас есть договор о побратимских отношениях с зоопарком Брно. Вот. Когда-то мы очень здорово помогли зоопарку Брно, подставили плечо. И тогда директор зоопарка Мартин Говорка сказал: Володя, говорит, если у нас родятся медведи когда-нибудь белые, то первый самец, медвежонок, твой.
Обіцянку виконано. Дворічний Нанук, саме так звуть нового мешканця зоопарку, вже обживається у підготовленому для нього вольєрі. Деякий час він буде на карантині, проте вже незабаром його зможуть побачити відвідувачі звіринцю.
Это, ребята, просто чудо, потому что купить город, зоопарк никогда не смог бы белого медведя. Это очень редкое животное. Я так думаю, в рейтинге редких животных зоопарковских, ну, наверное, он стоит на третьем месте после большой панды и окапи.
Ведмедиця Зефірка старша за нового нареченого на рік. Потомство у новоствореної пари можливе не раніше, аніж через п'ять років.
По договору весь молодняк принадлежит московскому зоопарку. Но мы всегда сможем договориться с нашими друзьями из Москвы. Она по-, они по-настоящему наши друзья, потому что нас связывает более чем тридцатилетняя дружба.
Наталія Якобсон, Андрій Білобратов, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок новини культури. Сайт «Культпростір» склав рейтинг найбільш, найбільших накладів художньої літератури минулого року, в якому кожне видавництво представило власного лідера. Було опитано близько п'ятнадцяти видавництв, та більшість книжок є у продажу і зараз, тому їх наклад може збільшитися за рахунок перевидання. Тож пропонуємо інформацію рейтингу станом на січень поточного року.
Найбільшим накладом вийшов роман Василя Шкляра «Маруся». Цей історико-пригодницький твір, виданий клубом сімейного дозвілля, поповнив бібліотеку тридцяти дев'яти тисяч українців. Принаймні стільки екземплярів роману придбали з моменту його видання у жовтні минулого року. У творі йдеться про повстанську атамана Марусю Соколовську, коли Червона армія почала палити села, коли три її брати загинули у боях з радянськими військами. Тендітна Маруся взяла до рук зброю і стала атаманом козацького загону. Вона була надзвичайно вродлива і надзвичайно небезпечна, не жаліла ворогів і рятувала своїх людей, ризикуючи власним життям. п'ятнадцять тисяч екземплярів мальованої історії незалежності України братів Капранових і видавництва «Зелений пес» показали потребу в сучасному трактуванні минулого країни. Їх видання на другому місці. Своїх лідерських позицій не здає Юрій Андрухович лексикон інтимних міст, який в дві тисячі чотирнадцятому році був виданий накладом у десять тисяч екземплярів міжнародною літературною корпорацією «Меридіан Черновіц». Літературне агентство «Дискурсус» видало книгу «Євромайдан. Хроніка почуттів» накладом в п'ять тисяч екземплярів. І п'ятірку лідерів замикає книга «Небесна сотня». Видавництво «Фоліо» не без проблем і суперечок все ж довело до кінця справу з виданням цієї книги. Було продано шість тисяч триста п'ятдесят один екземпляр. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такі справи. Це був останній відеосюжет нашого випуску. Далі на вас чекає прогноз погоди. А я бажаю вам усього найкращого. До побачення і бережіть себе.